102 одиниці на даний час вже всі там. До кінця року у нас ще десь в районі 60-70 машин ми плануємо передати.
А чи окрім того, що ремонтуєте, ви щось будуєте нове, сучасне?
Ми виготовляємо тільки з нових машину Дозор П.
І скільки вже виготовили?
Я вам покажу там пізніше.
Ну, одну, дві, три.
Назвіть цифру, будь ласка.
Машина підготовлена на державне випробовування, стоїть готова на державне випробовування.
Одна.
Решта всі в роботі.
Одна.
Що одна?
Одна машина?
На державне випробовування машина підготовлена одна. Вона повинна бути одна. Решта всі в роботі.
В роботі це де?
Ну, я, якщо не помиляюся, раніше повідомляли, що до липня має бути 40 таких вже.
Якщо ви від мене це чули, то я вас запевняю, від мене ви це не чули.
Тобто не було таких планів. Ви заперечуєте, що мало бути в планах 40 машин.
Ще раз скажу. Кількість все одно ніхто не міг озвучити, тому що то державна таємниця. Якщо ви десь почули, то я не розумію від кого.
Але говорилося про масове виробництво.
Державне замовлення.
Так, масове виробництво, да. Да, ми готуємо лінію до випуску дозору.
Скажіть, чи вистачає вам зараз робочих рук і обладнання?
Не вистачає. Не вистачає.
А я перепрошую, повернуся до дозорів. А скільки часу ви робили цю одну машину? Рік, півроку, місяць?
Ми цю машину робили 2 місяці.
Від початку року минулого. Тому що про дозори говорили ще в 2014-му.
Ну, хто говорив, то спитайте. Я відповідаю за те, що я відповідаю. Машина, яка йде на державне випробування, згідно спільного рішення з Міністерством оборони, повинна була підготовлена до 1 липня. Вона 1 липня стояла готова, а потім ми її вивезли, ви бачили, біля облдержадміністрації. Вона до сих пор стоїть тут, на державне випробування не пішла ще.
А чи вирішення питання з двигуном?
То той перший зразок?
Ви розумієте, що машина, поки не прийметься на озброєння, то машина не повинна виготовлятися. Якщо хтось не розуміє,
Були проблеми з двигуном, ви десь мали закордоном.
у нас двигунів нема проблем.
Є двигун цієї машини, та, на випробування?
10 двигунів є.
А звідки, де ви його викупили?
Купили в Німеччині.
Шановні колеги,
Давайте тільки нормальне питання. Будь ласка, мене не провокуйте. Мене не спровокуйте, дівчата.
Он.
Скажіть, наскільки завантажено ваше підприємство?
Та ми вас не провокуємо, просто цікаво.
Якщо вам цікаво, ви прийшли сюди побачити, що ми робимо, а якщо ви прийшли якусь інформацію таку негативну освітлити, я нічого не буду говорити.
А чого ви нервуєтесь?